Ніколета, а яким трендам ти надаєш перевагу у двадцять п'ятому році?
Е, Своїм. <laughs> Да, я, в принципі, я слідкую за модою, але все одно стараюсь комбінувати зі своїм стилем.
Своїм це яким?
Наприклад, був в тренді леопард. Спочатку всі так скептично до цього відносились, а потім потрошку ти починаєш його додавати. Так само е, штучне хутро. Хтось сказав, що всі будуть в ньому ходити, але все одно я підібрала його під себе, але зробила це так, ну, не так, як у всіх. Я просто не люблю, коли всі ходять однакові і вдягаються однаково, все одно якусь моду стараюсь стилізувати під себе.
Ти любиш експериментувати.
Да, да, да.
Клас, супер. А які твої антитренди, наприклад, твої червоні прапорці у моді?
Червоні пропорції, скіні джинси. Я їх чогось дуже не люблю, і низька, ну, якби низьку посадку я не люблю. Вона зараз в тренді, але мені не подобається взагалі. Але це також під свій тип фігури, мені просто це не подобається. А так, в принципі, можна все комбінувати.
А скіні повертаються в моду?
Да, скіні повертаються, але я не хочу.
Мені теж не подобається. А які кольори більше полюбляєш?
Е, чорний.
Тільки чорний? Та ні.
<laughs> Я люблю, в принципі, всі кольори. Мій улюблений чорний. Але в одязі я можу і носити і зелений, і червоний, і той самий леопард, і білий. Просто треба його вдало комбінувати.